Українську мову не забороняли одним рішенням і не знищували одним ударом. Її витісняли системно, документ за документом, покоління за поколінням, щоразу пояснюючи це порядком, доцільністю і відсутністю потреби. Саме тому цей процес виглядав не як насильство, а як адміністрування. До середини дев'ятнадцятого століття українська мова існувала як повноцінна писемна й усна система. Нею користувалися в побуті, у церковних проповідях, у приватному листуванні, в літературі. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році виходить «Енеїда» Івана Котляревського, перший масштабний художній твір живою українською мовою. У першій половині дев'ятнадцятого століття з'являються граматики, словники, перекладається релігійна література, формується українська інтелігенція. І саме в цей момент мова стає проблемою для Російської імперії. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв підписує циркуляр, який забороняє видання більшості книжок українською мовою. Формула цього документа стає ключовою для всієї подальшої політики. Ніякої окремої малоросійської мови не було, нема і бути не може. Це не емоційна репліка, а офіційна позиція держави. Українську мову оголошують не мовою, а зіпсованим діалектом російської. На практиці це означає заборону підручників, релігійних текстів і навчальної літератури українською. Дозволяються лише художні твори і фольклор, пісні, казки, побутові записи. Мову залишають як етнографію, але вилучають як інструмент освіти і мислення. Через тринадцять років, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, імператор Олександр Другий підписує Емський указ. Він значно розширює обмеження. Тепер забороняється не тільки друк книжок, а й театральні вистави українською мовою, публічні читання, нотні видання з українськими текстами, ввезення українських книжок за кордону. Навіть українська пісня на сцені стає порушенням. У результаті українська мова практично зникає з публічного простору Російської імперії. Вона залишається в селах і приватному спілкуванні, але повністю витісняється з міст, шкіл, університетів, судів і адміністрації. Мета цієї політики – не заборонити розмову, а позбавити мову соціальної функції. Людина може говорити вдома, але якщо вона не може навчатися, працювати, писати офіційні тексти і будувати кар'єру рідною мовою, ця мова починає сприйматися як безперспективна.
Саме в цей період формується стійкий стереотип: українська – селянська, непрестижна, непотрібна для серйозних справ. Російська, навпаки, стає мовою влади, науки і успіху. Після падіння Російської імперії на короткий час настає злам. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках українська мова повертається в освіту, пресу, театр, університети, державні інституції. Створюються українські школи, видаються словники, підручники, наукові праці. Однак цей період триває недовго. З установленням радянської влади стратегія змінюється, але мета залишається тією самою. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках радянська держава формально дозволяє українську мову. Вона присутня в школах, газетах, на вивісках. Однак цей етап був суворо контрольованим і тимчасовим. Уже наприкінці десятиліття українізацію починають згортати. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках знищують українську інтелігенцію – письменників, мовознавців, викладачів, режисерів. Людей, які не просто говорили українською, а створювали нею зміст. Цей період увійде в історію як розстріляне відродження. Їх убивали не за лексику, їх убивали за право мислити українською. Мова знову залишається, але без носіїв розвитку. Формально вона існує, але її еволюція зупиняється. У школах, особливо в містах і технічних навчальних закладах, українську поступово витісняють російською. Армія, наука, промисловість, партійна система функціонують майже виключно російською мовою. Українською можна говорити, але неможливо повноцінно жити в професійному сенсі. У післявоєнні десятиліття цей процес триває без гучних заборон. Українську не забороняють, її просто не обирають. Кар'єра, переїзд до міста, престижна освіта, соціальне зростання пов'язуються з російською мовою. Українська залишається мовою побуту, сіл, пісень і приватних розмов. Її збереження перетворюється на особисте зусилля окремих родин, а не на державну політику. Після розпаду С С Р Р українська мова опиняється в парадоксальній ситуації. Вона вижила після більш ніж століття витіснення, але втратила позиції в містах і публічній сфері. Росія ж продовжує використовувати ті самі аргументи, що й у дев'ятнадцятому столітті. Українську знову називають вигаданою, штучною, несправжньою. Повторюються ті самі формули, тільки в іншому історичному контексті.
Українську мову забирали не тому, що вона заважала спілкуванню. Її забирали тому, що мова – це межа. Через мову формується пам'ять, ідентичність і здатність мислити окремо від імперського центру. Саме тому її не знищували різко. Її методично позбавляли простору, функцій і майбутнього. І факт залишається простим. Жоден із цих етапів не був випадковим. Кожен циркуляр, кожен указ, кожне «необов'язково» і «недоцільно» працювали на одну мету – зробити українську мову непотрібною. І саме тому вона вижила. Бо її несли не інституції, а люди. Не система, а пам'ять. Не влада, а звичка думати й говорити своїми словами.